ДСНС продовжує роботи з ліквідації наслідків обстрілу. Під завалами за однією з адрес влучання безпілотників ще може перебувати літня жінка. Про це повідомив кілька хвилин тому у Фейсбук керівник ОВА Олег Синєгубов.
Більше про наслідки російських обстрілів Харкова та їх ліквідацію говоримо із речником ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. З нами на зв'язку. Ми вас раді бачити, пане Євгене.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, якими наслідки є станом на цю годину, і скажіть, чи є у вас інформація стосовно жінки, яка знаходиться під завалами, чи вдалося її знайти?
Загалом сьогодні вночі ворог вчергове атакував безпілотниками місто Харків. Це Основ'янський та Слобідський райони. Влучання були виключно в житлову забудову. Це житлові квартали, багатоповерхові та приватні житлові будинки, гаражі, припаркований поруч легковий транспорт, комунальний транспорт, дитячі майданчики, цивільне підприємство. Сталося 8 осередків пожеж. Усі вони наразі ліквідовані. Всю ніч на місці події працювали підрозділи ДСНС. З житлових багатоповерхівок були врятовані люди. Працювали також підрозділи Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби разом з рятувальниками продовжують працювати на місці. Як я вже сказав, усі пожежі ліквідовані. Наймасштабніша була на території підприємства площею 3000 квадратних метрів і понад 200 квадратних метрів у житловій п'ятиповерхівці. Саме в цій будівлі наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. На верхніх поверхах, це рівень 4 та 5 поверху, там дуже серйозно пошкоджені бетонні конструкції даної будівлі. Крім того, проводяться аварійно-рятувальні роботи у двоповерховій житловій будівлі. За останніми даними, 3 людини загинуло, понад 50 постраждало, 12 осіб перебувають у лікарні, з них діти. Була інформація, що під завалами може бути тіло загиблої людини. Наразі ця інформація ще не підтверджена, проводяться роботи. Якщо повністю завершимо аварійно-рятувальні роботи, лише після цього вже констатуємо про остаточну кількість постраждавших, загиблих в результаті цієї жахливої атаки росіян на місто Харків.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чи відомо зараз тип безпілотників, яким били російські військові по місту? Чи вдалося знайти, можливо, якісь рештки, що дозволяє ідентифікувати, що це були за безпілотники?
Ідентифікацією займаються правоохоронці, співробітники Нацполіції, прокуратури. Вони вже остаточно повідомлять про тип, але це ті ж самі шахеди, які майже кожної ночі атакують місто Харків, Харківщину. Тобто це шахеди так звані, від якої потерпають містяни, потерпають житлові будинки, приватні підприємства, цивільна інфраструктура та таке інше.
І розкажіть, будь ласка, наскільки складно цього разу рятувальникам було ліквідовувати наслідки, робити свою роботу, що, можливо, які фактори ще більше ускладнювали роботу?
Ну, по-перше, це масована атака на житлові будинки, безліч адрес, тобто 12 відразу адрес влучань, 8 пожеж, з яких були декілька доволі масштабних. Тобто це житлові будинки, де перебували люди в цей час, вони відпочивали, спали. І підрозділи ДСНС, які прибули до місця події спільно з співробітниками Нацполіції, медиками, волонтерами, першочергово вжили всіх заходів щодо рятування людей, евакуації людей. Крім того, на місці події працювали психологи ДСНС, які надавали психологічну допомогу постраждалим мешканцям даних житлових будинків. Ну, тобто, і крім того, майже всю ніч сигнали повітряна тривога, загрози з повітря. Були декілька зафіксовані пуски керованих авіабомб. Рятувальникам дещо доводилось призупиняти ліквідацію наслідків ворожого влучання, убезпечувати особовий склад, після чого відразу повертатись. Ну, тобто в таких умовах ми працюємо вже понад 3 роки.
До речі, у нас є коментар одного із місцевих жителів. Я би хотів, щоб ми послухали, далі продовжили розмову.
За травми, що медики кажуть?
Незначні порізи від скла.
Вы один дома были, семья, кто-то?
Один, один. Якраз моя квартира і горить. Пожежа. Дим відчув, вийшов. Навіть документи не встиг взяти. Ані документи, ані гроші.
Некоторых увезли.
Одразу пішло задимлення і лишатися і щось шукати в диму було неможливо. Вискочив. Це вже сусіди підігнали, тому що вийшов в одних трусах.
Ну, от в такому стані зараз вночі, точніше, були мешканці Харкова, особливо в тих будинках, де були влучання. Дуже вам дякую за те, що ви доєдналися.
Дякуємо за вашу роботу.
І так, дякуємо за вашу роботу. Вашим колегам передавайте величезну, величезну подяку від всієї нашої редакції. Євген Василенко, речник ДСНС України у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.